В Кропивницькому зараз активний період магнітних бурь. Я зараз знаходжуся в лісі о пів на одинадцятої години вечора. Капає дощик, я в плащі і зараз маю неймовірну нагоду спостерігати за червоною магнітною бурею в небі. Можливо, це якраз таки через те, що зараз така негода, весь день були хмарки на небі. Подивилася тільки що на себе в відео. Хто ж знав, що в мене таке на голові відбувається? Ну, знаєте, погода вносить свої корективи. Дякую, дякую, рука з темряви. Ой, а я ж була одна. А! Насправді переконана, що зараз камера на відео не передасть цієї краси, але, блін, як же це виглядає, зараз сфотографую і покажу вам на фотографії, як зараз вночі виглядає небо на мою камеру телефону. Звичайно, що в мене гарний нічний режим, і ви побачите це яскравіше, ніж я в житті, але це неймовірно. Я такого раніше у нас ніколи не бачила. Я не знаю, з чим це пов'язано. Ой, поки я ходила, говорила... Ой! Мабуть, хороша ідея дивитися під ноги. Просто поки я ходила, говорила, моя рука з темряви кудись зникла, і тепер я взагалі не можу зорієнтуватися, де я знаходжуся, як мені звідси вийти. Я нагадую, я зараз в лісі, в темряві, і свічу собі ліхтариком в обличчя. Ну, як завжди, це вже щось таке стандартне. Що це за звуки, блін? А! Страшно, дуже страшно. Хоч би якесь болото не забрести.